Говоримо про те, що Україна за 3 роки повернула з полону під час обмінів 4306 наших військових і цивільних. Це повідомляють у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Днями у Києві була конференція, яка зветься «Надія, боротьба і повернення», присвячена оцим 3 рокам боротьби. Учасники заходу – це ті, кому вдалося вирватися з полону, і родини військовополонених. Побувала там і Марина Асмолова.
За 3 роки роботи координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими провів 62 обміни.
Крайній обмін ми спостерігали буквально нещодавно, чудові новини, і робота продовжується, і буде ще обов'язково.
4306 людей, військових та цивільних, змогли повернутись до рідних та близьких на вільну від окупантів землю. Завдяки роботі перемовної групи координаційного штабу здійснюється репатріація загиблих захисників та захисниць. Робота зі звільнення наших з ворожого полону триває.
Точні дати ми не будемо називати, але ви бачите, що як би складно не було ані на фронті, ані на зовнішньополітичній арені, дипломатичній арені, робота з повернення наших захисників триває і буде тривати. Можу сказати, що ця робота прямо зараз ведеться.
Я сподіваюся, що це все ж таки зрештою нам вдасться реалізувати.
Віктора Івчука звільнили з російського полону минулого року. Він перший військовий медик, який отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня, полковник медичної служби ЗСУ. Під час боїв за оточений Маріуполь 11 квітня 2022-го Вікторові було присвоєно звання Герой України. А вже наступного дня, 12 квітня, Івчук опинився в полоні. 29 місяців пробув у неволі. Після звільнення продовжує боротись за тих, хто має повернутись додому.
Я був начальником Маріупольського госпіталя. У мене ще залишаються мої підлеглі, їх небагато, але вони залишаються в полоні, тому ми їх всіх чекаємо і робимо все можливе і неможливе для найшвидшого їх повернення.
Процес обміну військовополоненими між Україною та Росією є дуже складним. В цьому Києву допомагають посередники з третіх країн.
Саудівська Аравія, Ватикан, Туреччина, інші країни, які готові нам допомагати. Ми на діалозі, відповідно, регулярно ми отримуємо від різних наших міжнародних партнерів ті чи інші пропозиції, де є необхідність погоджувати їх з російською стороною. На жаль, дуже часто російська сторона відмовляється щодо залучення тих чи інших держав. Зараз іде комунікація з Ватиканом щодо подальшої співпраці по важкопораненим, тяжкохворим, які перебувають в російській неволі наших військових та цивільних.
За 3 роки діяльності координаційний штаб створив розгалужену систему допомоги родинам полонених. Регіональні консультаційні центри є у Харкові, Миколаєві, Вінниці та у Львові. Існує інформаційна система, особистий кабінет для родини. Головне, часто координаційний штаб стає опорою для тих, хто чекає.
Мій чоловік Іван зник, коли йому було 20 років.
З ним обірвався зв'язок на позиції. Місяць я нічого не знала. Тоді не було обмінів. Завдяки вашій роботі я дізналася, що мій чоловік живий і перебуває в полоні. Зараз Івану 21. З важкими проблемами зі здоров'ям він перебуває і лишається там, та я точно знаю, що він і кожен наш оборонець повернеться додому.
Для пошуку і повернення наших людей координаційний штаб застосовує найсучасніші технології та весь арсенал, доступний воєнній розвідці.
Наші спеціальні проєкти, такі як «Хочу жить», «Хочу найти», «Хочу к своїм», показали високу ефективність. Завдяки ним чимало російських загарбників змогли зберегти своє життя і стати обмінним фондом.
Україна зіткнулася з найбільшим з Другої світової війни викликом гуманітарному праву в Європі. І попри це наша країна продовжує боротьбу за своїх громадян.
Обміняти полонених в форматі всіх на всіх. І ми повторюємо це публічно і постійно на всіх майданчиках, на всіх переговорах. І, зокрема, на останній дуже важливій зустрічі в Саудівській Аравії в Джедді, де Україна чітко наголосила, гуманітарний трек є не менш важливим, ніж безпековий.
Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.